Що на роботі треба було знімати повно?
Так, всім добрий день. Ми зібралися в лікарню.
Не вдівається.
Не налазить. Сашунька сплела Міші браслетика ось такого Украї...
Зараз налізе. О, наліз.
з України. Укри... В, укр...
В українському стилі.
в українських кольорах, да, український стиль.
Тут, наверное, надо, Алю, щоб ти подв'язала чи ні.
Да, треба буде допрацювати.
Да.
А ми їдемо, веземо Сашульку до моїх батьків і їдемо в лікарню.
Чуть-чуть більше.
Я сьогодні записана до гастроентеролога.
Тепер приоткрит. Ну, то позвони, свисне. Да, добре, да, давай, пока-пока.
Сашулю відвезли і вирушили в Житомир. Який гарний коридорчик тут. Ми, до речі, збираємося в неділю поїхати по гриби, подивитися, чи є. Ну, ми так плануємо, не знаю, чи вийде, але мало б вийти, да, Міш?
Постараємось.
Надіюсь, не буде дуже погана нам погода тоді. І надіюсь, що буде дуже багато білих грибів. <laughs>
Просто хоча б грибів.
Ну, просто хоча б грибів, да. Пару білих. Мені здається, що Червоного Хреста і взагалі оце діагностичний центр, цей, це ми туди якось їздили, коли ото, помниш, слух я провіряла?
Да, да, да. Це там.
Це він, по-моєму, да?
Да, це там, де о, аварія була.
Там така аварія? А, да, якась видно аварія була.
А, це я. Це там, де рядом, де батько лежав там якраз.
Ага. От це туди десь видно. Там така велика приймальна, типу така прям довга, там багато їх сидить, дівчат.
Да, да.
Взяла з собою документи, всі там виписки, діагнози і так само. Що там у мене?
Зверху ставиться, там намальовано. Він такий невеличкий кам'яний.
Гастроскопію робила нещодавно, все це взяла з собою. Так, важко, не можемо знайти місце припаркуватися. Багато машин. Нема де стать. Може, ось. <laughs> Не влізем. Ні, не влізем, Міш.
Бляха, щоб зараз не прийшлось десь.
Так, ми вже вийшли з лікарні. Е, дуже мені сподобався лікар, який був. Дав мені лікування, сказав, що нічого такого критично страшного немає, треба просто адекватно слідкувати за харчуванням, проте і не цуратися там багатьох продуктів, бо я останнім часом трохи обмежувала себе, навіть не трохи, а дуже сильно, бо думала, що все те мені не на користь, тому зараз буду трошечки більше собі дозволяти. Е, таке, коротше, візитом дуже рада. Їду додому задоволена.
І я задоволений.
І Міша задоволений. <laughs> Питає Міша в мене, що б я таке хотіла з'їсти. Щось таке, ну, що давно не їла. А я навіть не можу собі придумати, що я таке не їла давно, що я хотіла би. Бо в мене дійсно меню таке якесь стало одноманітне. Реально не можу придумати, що б я хотіла таке з'їсти. <laughs> Буду думати.
Придумав.
Як мінімум ввечері суші, але суші я й до того їла.
Да.
<laughs> Коротше, придумала я, що хочу смачненького. Е, і ми їдемо, вгадайте, куди? В Макдональдс. Я вже сто років, ну не знаю, з, вже півроку точно з нічого не їла. Ми заїжджали, Сашуньки щось купували постійно, але я нічого не їла, тому я зараз буду їсти гамбургер і пити Кока-Колу. Лікар сказав, що якщо я з'їм раз у місяць якогось гамбургера з Макдональдса, нічого мені не станеться. І якщо я вип'ю в тиждень, в два якийсь стакан газованої води, теж мені нічого не буде.
Та не в тиждень, в день, ти казала.
Тому в тиждень, ніж який в день, ти ж в день. Так, під'їжджаємо до Макдональдса. Макдрайв.
Голуба давай зачавим з'їси, жарим, зжарим дома.
Хотіла сказати щось Сашуньки, але в неї висипка, та й ввечері буде в нас.
Угу.
Е, гамбургер звичайний і колу.
Гамбургер. Гамбургер і маленьку колу.
І, може, маленьку фрішечку.
Зараз.
Добрий день, замовляйте, будь ласка.
Добрий день. А яке у вас комбо є там гамбургер і фрішка, да? Точно фрішку?
Або чізбургер, або чотири нагетси, або Chicken Junior.
Маленьку, да.
Ні, давайте гамбургер і фрішку.
Так?
Да, і колу маленьку без льоду, якщо можна. Ну, потрібно без льоду.
Так.
Не вірю своїм ушам, що я зараз буду їсти Макдональдс.
Все вірно на екрані.
Е, так.
До сплати буде сто дев'ятнадцять гривень, прошу назвати, будь ласка.
Угу, дякую.
Проїжджаємо, проїжджаємо, проїжджаємо.
А ми проїхали, де Тесла стоїть.
Ко.
Будемо їхати їсти чи зупинитися?
Ні, будемо їхати, бо я хочу ж на англійську встигнути ще.
Ну ладно.
Ще хочу встигнути Сашуньку на англійську мову завести обов'язково. Будемо їхати на... і їсти на ходу.
Угу. Там уже якісь аварійки, щось трапилось. Угу.
Не роз'їхались, може.
Угу.
Скажу я вам, що це дуже смачно. <laughs>
Противне. Смердить на всю машину.
Да, не можна вообще. Фу.
Ну, нельзя всидіть.
Нельзя сидіти. <laughs> Кави потянем, пошли.
Я. Ти забрала сміття?
А двійки гарні люди. Ні. А що за гарний чоловік такий йде? Це ж мій, точно. <laughs> Дивіться, яке небо синє, наче зараз дощ піде. Взяла американо на рослинному, а от тортики мені не можна.
Тобі зробили.
Реально. Швидше.
Стакан є.
А, ось. Угу, цю штучку. Чик. Чекаю Мішу. Мішу чекаю. На вулиці погодка, кажеться, що реально дощ зараз піде. Якісь сині хмари найшли. Так, взагалі в мене такий класний настрій зараз, бо я дуже рада, що з'їздила в ту лікарню до лікаря, що вже почула ще третю думку. Реально в мене такий, як камінь з душі впав. Тому з завтрашнього дня вже мені сьогодні і живіт не дуже болить. Е, з завтрашнього дня починаю вставати знову зранку, робити йогу і йти до своєї цілі, бо я дуже хочу стати якнайближчим часом інструктором з йоги. Е, так як я вже пройшла навчання, в мене є сертифікат, і це моя така велика мрія була до своїх тридцяти п'яти років стати інструктором з йоги. Тому буду з новими силами, з новим духом йти вперед і до своєї мрії. Я дуже рада, в мене дуже класний настрій зараз. Всім бажаю гарного дня. Не хворійте, бережіться, звертайтесь до лікарів. Е, важливо, я рада, що мені підсказали, я звернулася ще до одного лікаря, тепер я знаю думку багатьох лікарів, не одного.
Е, не знаю, зараз питаю. Зараз питаю.
І так знаходиться рішення, коли ти радишся, коли ти звертаєшся, коли ти запитуєш, не бійтеся запитувати і ходити не до однієї людини, а до кількох.
Зараз, зараз.
Тому що ваше здоров'я – це ваша відповідальність і треба. Я вже так хочу в ліс, що капець.
Вон до який Валера заказав, з блоками їде.
А, з блоками? Це ваші блоки чи що? Чи не ваші? Чи просто ваш Валера?
Ні. Ну, зараз десь наш буде крас на встречі. Десь може ми з ним роз... пересічемося.
Місце нашої колишньої зустрічі. Ми з Мішою сюди їздили у фільварок. На зустрічі романтичні, коли тільки познайомилися.
Угу, угу.
Я пам'ятаю, починали зустрічатись, так.
Починали зустрічатися.
І Міша позвав мене на каву, там, ну, на побачення. А я така кажу: ой, у мене сьогодні остання серія «Холостяка», я не можу піти нікуди. <laughs> І він організував мені «Холостяка» тут, в фільварку.
По місту.
По місту, да. Але з ним. А я тоді зацінила. Бубка. <laughs>
Тоді і я перестав бути холостяком.
Тоді, да. <laughs> Ну, майже, майже.
У мене теж була остання серія.
<laughs> Майже тоді.
Ну майже, але.
Да. Але це був початок твого закінчення холостякування.
Процес пішов. Да.
Придивляється.
А що ти дивишся?
А чого?
<laughs> Ми їдемо пішком на англійську мову. Да, Масюш? Так, ми з Сашулькою йдемо з англійської. Тут такий вітруган.
Так.
І такий, кажеться, зараз дощ піде.
А,
Він то йде, то не йде, незрозуміло.
а можна фундучок?
Ні. А чого, згадай? Того, що висипка вже.
Так, мам, так я що там може таке купимо, що для висипки можна привезти. Соломки, сухариків.
А це таке ми ввечері купимо, не зараз, зараз пішком біжимо.
Що?
Треба буде зараз, до речі, позвонити суші замовити на вечір. І це.
І картоплю.
І піцу. Круто. Там дамонька. Іде щось таке виробляє. Боже, боже, що за дитина? Вона не може йти нормально. Їй треба ганять. Погнала. Але це добре, коли дітки такі радісні, активні. Я коли дивлюся, то й сама радію.
А?
М?
Сказала.
А що я казала?
Я не знаю. Ого, які великі
Проходь, проходь, зайчик.
Добрий день!
Добрий день.
Привіт, Бубка. Ого.
Який густо.
З гардеробом.
О, прикольно.
Да, я ж так курт.
О, Сашуньки пластилінчик, мамі суші.
Дякую, тато.
І всяке. Забрав же, що шаманка передалася.
І все. Ага, да-да. Став поки тут, бо в мене все не влізе.
Ага.
Тато, а ти в курсі, по-моєму?
Що?
Виключи, мам, є.
Що було мута?
Що пару, бо баламута пару днів немає, і що, це, якщо котики або песики коли помирають, то їх, то вони десь ховаються і там вже помирають. То бабуся Люба думає, що баламут вже помер, і вона хоче на весну собі ще одного котика.
Ну, може бути.
Ну, це не
Що, значить, возьме.
Ну це да, не точно.
точно, Мась. Це просто вона так.
Возьме, вона Саша.
Ой.
О, дякую!
З передбаченнями? Це ж Сашунькіни улюблені.
Да. І такі собі.
О, я...
Ух ти! <laughs>
прикольно.
Тато прийшов з гостинчиками. Я піцу не їм, тому мені будуть суші. Я суші люблю їсти.
Це ж можна, оце будуть такі ножки, потім сюди так пластиліном приліпить е, такі круги, це буде як столик.
Угу, можна. Сашульки, можеш, будь ласочка, мою лінієчку занести мені до комп'ютера?
Бабан, держи книжечку.
Прийшла до Сашульки читати книжечку.
Завтра ми з...
А там вона мені намостила ось таке кубелечко, щоб мені було зручно. Кажу, треба піти книжку взяти, а не побачила, що тут вже книжечка є. Зараз будемо читати. Мій бігемотик, я з ним сплю.
А я за такою подушкою сплю.
З любимою своєю, да, Мась?
Да, дивіться, як я... Я не кожен день, наприклад, один раз так, один раз так, один раз так, один раз так. Я тільки, щоб ось це було знизу, бо я вважаю, що ось це голова, це тулуб, а це ножки, а це дупка.
<laughs> Прикольно, Масік.
Да.
Так, ну що, будемо читати?
Да.
Тільки ж треба вимкнути цього комп'ютера.
Ком.
Так, сідаємо. У нас з Сашунькою новий розділ, називається «Новий товариш». Ну що, Масюшенька?
Новий товариш?
Новий товариш.
Так мама ж це, походу, вже читала. Новий товариш щось цей. Вот.
Ні, він її привіз додому. А ну зараз я гляну, можливо, і не це. Не, да, да, не це, це ми вже давно прочитали. Зараз, секундочку, де ж ми закінчили? Це ми теж бачили. Ой, кажу, бачили. Напевно, неприємний сюрприз.
Да, неприємний сюрприз.
Да, ну давай. Зараз я ще перелистаю трошки.
Закінь.
Ось її, да, привів цей, як його там звали, я вже не пам'ятаю. А, він і не назвався, начебто, як його звали, або ми ще просто не запам'ятали, бо цей герой тільки з'явився.
Герой.
Будемо далі. І ось зараз ми маємо оце читати. Все, починаємо. Після цих пригод Поліанну неабияк пильнували. Лише до школи й назад вона ходила без супроводу, а на прогулянку тільки з Мері або з місіс Керю. Поліанна не журилася через ці нові правила, адже вона любила і місіс Керю, і Мері. Вони зі свого боку, принаймні спочатку, не шкодували на дівчинку ані сил, ані часу, ані уваги. Місіс Керю, яку щоразу проймав жах через саму думку, що можливі наслідки самостійної прогулянки Поліани, і яка відчували полегшення від щасливого завершення тієї історії, тепер доклала всіляких зусиль, щоб розважити дівчинку. А ти пам'ятаєш, яка історія? Що Поліанна пішла сама на прогулянку і загубилася?
Да, і вона пару разів переходила на пішохідний перехід, бо їй понравилось переходити його.
Да, <laughs> так, продовжуємо.
І якийсь там полі... поліцейський він неї з- зупинив.
Да, да.
І потім вона загубилась, побачив, е, і той хлопчик, походу, до неї підійшов і спитав, що таке.
Так, бо вона була засмучена і плакала.
Вона да.
Отже, продовжуємо.
І вона не знала, де вона живе, <laughs> вона забулася.
Угу.
Продовжуємо.
Угу.
Вмостилася. <laughs> Так, Поліанна разом із місіс Керю відвідала безліч концертів і денних вистав, завітала до публічної бібліотеки і до музеїв образотворчого мистецтва, а в товаристві Мері здійснила пречудові прогулянки Бостоном і детально дослідила ледь не все місто. Жовтень того року видався надзвичайно теплий, стояли погожі дні, і дівчинку не сила була втримати вдома, тож незабаром стало цілком очевидно, що всюди супроводжувати невтомну Поліанну справа неабиякої складності, адже її розваги вимагали занадто багато часу і терпіння. Кублися? <laughs> Мостися, да?
М, Яй.
О, ти лялічок взяла?
Не хотіла,
<laughs> Да. Це ті лялічки, що я Сашульки шила. Та в попередніх відео я вже казала. Треба ще якусь пошити.
коли ми ходили в школу вже тоді.
Да, і ще треба пошити кексику новий мішечок дуже срочно, тому що в нього вже такий брудний, там він за- за- затяганий.
Мам, і ще й можна ж йому таку зшить малесеньку шу- сумочку і його так носить.
<laughs> В сумочці, ну, можна щось таке придумати. Так, ну продовжуємо. Водночас про те, щоб...
А,
А,
або можна піти в магазин Лапу і там купити для кексика таку переносочку, там є. Червона.
Томас, це все можна, тільки ж.
Ось.
Так, продовжуємо. Водночас про те, щоб тримати... <laughs> Що це за носки?
Не знаю, щоб ноги були якось,
Хай дихають ножки.
щоб не, не, не даже покривало не торкало.
Угу.
Якось ноги так сильно.
Так, продовжуємось. Так, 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 Поліанну про те, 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 те. Водночас про те, щоб тримати дитину в будинку, мов ту бранку за такої чудової осені, теж не йшлося. А тому невдовзі Поліанна знову опинилася в тому чудовому великому садку, Бостонському міському парку, і до того ж сама. Однак, на перший погляд, вільну у своїх учинках дівчинку тепер, наче міцний високий мур, оточували різноманітні правила й обмеження. Їй не можна було говорити з незнайомими дорослими і гратися з чужими дітьми. А тільки но годинник на вежі сусідньої церкви вибивав о пів на п'яту, вона мусила негайно повертатися додому.
Ці прогулянки в парку вель, е, вельми тішили Поліанну, і хоча їй не дозволяли спілкуватися з людьми, вона могла за ними спостерігати. А поговорити можна було з білками, голубами і горобцями, які охоче підбігали й підлітали, щоб поласувати горішками та зерном, яким вона наповнювала кишені щоразу, коли вирушала в парк. Під час цих прогулянок Поліанна часто шукала поглядом своїх нових друзів, тих, з ким познайомилася того дня, коли вперше завітала до міського парку. Чоловіка, який так зрадів, що в нього є очі, руки й ноги, і вродливу дівчину, яка відмовила симпатичному юнакові. Проте жодного разу вони так і не трапились Поліанні. А от хлопчина в кріслі на колесах вона бачила часто. Хлопчика в кріслі на колесах вона бачила часто і дуже шкодувала, що не може заговорити з ним. Він теж частував білок і птахів, і звірятка звикли до нього, трималися з ним зухвало. Білки беззастережно коперсалися в його кишенях, шукаючи горіхи, а голуби тим часом сідали просто йому на плечі і на голову та видирали з рук скибки хліба.
А там показано, як він сидить?
Да, зараз я покажу. Коли хлопчик не грав з птахами і білками, він читав. Постійно читав. У кріслі поруч із ним зазвичай лежали дві або три пошарпані книжечки, а іноді й пара ілюстрованих журналів. Ось цей хлопчик. Подивись, Масік.
О, да, ось я так само б хотіла.
Білочка там в нього, голуби, і на плечі голуби, і книжечки з ним.
Голуби. Я теж так хочу, щоб до мене так білочки і голуби ліпли.
Треба ходити в парк і приручать потихеньку, годувати.
Да, як дев'яносто дев'ять ночей.
Да.
Надо взяти таку дудку, як у них, і дудіть їм під вуха. І потім дати, що вони хочуть.
Да. Так, продовжуємо. Хлопчика майже завжди можна було знайти на тій самій алеї. Поліанна все дивувалася, як він там опиняється, але одного разу їй нарешті вдалося дізнатися цю таємницю. Того дня занять у школі не було, тож Поліанна пішла на прогулянку зрання. Невдовзі вона побачила, як незнайомця в кріслі везе інший хлопчик, кирпатий і рудоволосий. Пильно придивившись до цього хлопчика, Поліанна одразу ж кинулася до нього з радісним вигуком. «Невже це ти? Я впізнала тебе! Тільки не знаю, як тебе звати. Ти знайшов мене, коли я заблукала. Пам'ятаєш, яка я рада, що знову тебе зустріла. Я так хотіла тобі віддячити». О, не вірю своїм очам. Це ж та загублена пишна панянка.
З авеню, широко усміхнувся хлопчина. Що за дивина? Ти, бува, не заблукала знову? Ні-ні, запевнила Поліанна, пританцьовуючи навшпиньках від нестримної радості. Тепер я вже не загублюся, мені не дозволяють нікуди йти звідси і розмовляти з незнайомцями теж. Але з тобою можна, адже я тебе знаю. І з ним теж, якщо, звісно, ми... ти мене відрекомендуєш, заявила вона, кивнувши, кинувши променистий погляд на хлопчика у візку та чекаючи на відповідь. Рудий хлопчина неголосно засміявся і поплескав свого супутника в кріслі по плечу. Ти це чув? Шикарна пані просить. Ну, постривай, зараз я тебе відрекомендую. І він набув ефектної пози. Мадам, дозвольте відрекомендувати вам мого друга сера Джеймса, лорда провулку Мерфі і... Але хлопчик у візку увірвав його палку промову. Облиш ці дурниці, Джері, вигукнув він роздратовано, а потім звернувся до Поліани. Я бачив, як ти годуєш білок і птахів. У тебе завжди стільки смачного для них, значно більше, ніж у мене. Гадаю, тобі теж найбільше подобається сер Ланселот. Ну і, звісно, леді Ровена. Але як вона вчора поводилася з, Гіне... з Гіневрою, бачила, просто з-під носа поцупила в неї ласощі. Поліанна розгублено закліпала, переводячи здивований погляд з одного хлопчика на іншого. Джері знову розсміявся, а потім поставив візок на звичайне місце. Ідучи у своїх справах, він кинув